Вітаю вас, шановні глядачі. Запрошую вас до музея MINILAND. Знаходиться він в Києві, Блокбастер Молі. Я зроблю вам огляд, але все ж таки треба прийти та подивитися самому. Це, як кажуть, найбільший залізничний макет в Україні, але тут не тільки залізниця. Тут, бачите, тече вода, автошляхи рухаються, і автомобілі, і потяги. Дуже багато різних фігурок, персонажів. Їх так зараз всі і не покажеш, тому краще прийдіть і подивіться. Дуже вражає, як все зроблено. Відтворені відомі місця з України, але вражає, як все до дрібниць зроблено. Ви ще побачите багато чого, я ще й покажу деякі цікавинки, які ми побачили. Попереду віадук Ворохтянський, але він зроблений трохи тут закручений, бо інакше тут не зробиш. Ось потроху рухається товарний поїзд, з тунелю виїжджає пасажирський. Тут їх декілька і вражає просто, як можна було все це запрограмувати. Бо поїзди то пришвидшуються, то зупиняються, то їдуть повільно, то швидко. Рухаються усі ці автомобілі. Тобто робота тут була проведена така, я навіть не уявляю собі. Отут ось гірська шахта, потім ми знайшли ще одну цікавинку, я вам покажу її потім. А тут ось велике місто, але це такий мікс з різних об'єктів. А там ось Олеський замок на горі, Бескидський тунель. Багато місць таких, які ви могли бачити на нашому каналі, коли ми мандрували. Ось тут депо з розворотним кругом. І навіть там заїжджав тепловоз, я вам потім його покажу. Івано-Франківський вокзал відомий усім. І тут теж потяги приїжджають, від'їжджають. І бачите, скільки фігурок людей тут. А якщо придивитися, то в деяких місцях вони розігрують дуже забавні такі сценки. Тож треба дивитися, особливо тут у місті їх дуже багато, різних кумедних.
І тут будинки. Навіть є сучасна дев'ятиповерхівка київська. Я дивлюсь, як це там їздить. Там і вантажний потяг їде, товарний, тут пасажирський, їздить електричка. Ну, загалом площа трохи менше, ніж 100 квадратних метрів усього цього. Уявіть, як постаралися люди, щоб зробити усе оце. І щоб воно все рухалось, працювало. Ось київська дев'ятиповерхівка. Ось тут багато різних сценок розіграно. А ось це кінотеатр «Екран». Бачите, навіть там йде кіносеанс, як зробили. Це макет одного з найстаріших київських кінотеатрів. Все зроблено дуже ретельно, достовірно і з гумором. Тому якщо ви приглядаєтесь до фігурок людей, то подивіться, місцями є дуже такі забавні композиції. А для дітей ще зроблено дуже цікавий квест. Видається флаєр, а на ньому зображені деякі локації, їх треба знайти тут, сфотографувати та отримати солодкий приз. Що ж, дітям це подобається. А це вже макет Трипільської ТЕЦ. Сюди приїжджають потяги з вугіллям і навіть тут розвантажуються. Це ми побачили трохи пізніше і побачили, де вони завантажуються. А ось це Гайворон. Я трохи ще покажу потяг, котрий рухається біля віадуку. Місто Гайворон Кіровоградської області, відомий своєю вузькоколійною залізницею. До речі, вона найбільша в Європі. І пасажирські перевезення навіть зараз відбуваються вузькоколійкою. Там пізніше ми побачили ще, як рухається по вузькоколійці потяг. Він з невеличкою швидкістю, тому ми зараз не побачили. Ну, щоб побачити усе, треба подовше постояти. Привокзальна площа, навіть з гумором зроблений кіоск з шаурмою. Тут огороди у людей, водяний млин, який працює. До речі, цей водяний млин копія відомого працюючого водяного млина. Тут будинки зроблені як села Поділля, фрагмент музею Пірогова.
Так навіть це, щоб показати, коли все працює, треба подовше постояти. Бачите, потяг трохи став повільніше їхати. Я ж кажу, що тут якось вони то зупиняються. Тобто робота тут була проведена дуже значна. Ну, майже 100 квадратних метрів оце зробити. Уявляєте, скільки потрібно було вкласти своєї праці. Мені ось було цікаво подивитися, чи виїде потяг на віадук, але виїхав він з іншого тунелю. Ось він рухається. Бачите, трохи пригальмував. І ось зараз з іншого тунелю нарешті я побачив, як їде товарний потяг через віадук. А тут ось інший назустріч пішов. А перегальмував той потяг, тому що тут зупинка. Це зроблено дуже реалістично. Я уявляю, як дітям подивитися, якщо мене так захоплює це, вражає. До речі, ми квест виконали, знайшли всі локації. Я все хотів, щоб ту ділянку, де відкритий, відкривається, проривається тунель, проїхало щось, але це треба чекати. Зараз ми біля вугільної шахти. Тут приїжджають вантажні потяги і завантажуються вугіллям. Я вам покажу, як це відбувається. Теж дуже цікаво. Я дивлюсь, ось трамвай їде у місті. А якщо придивитися, то деякі фігурки людей навіть рухаються. Я вам це покажу. Ось я казав, що локомотив на поворотному крузі у депо заїжджає. Коли я проходив, його ще не було. Ось я зробив майже коло навколо цього макету. Дивлюсь, чи відправляється потяг, чи ні. А вон там я побачив, як там працює апаратура, яка всім цим керує.
Ну що ж, переходимо до деяких скритих моментів, які з першого погляду не побачиш. Зараз ще ось прибуває потяг, а з того тунелю назустріч виїхав через міст, їде ще один. Мені він нагадує той міст, що був біля Вознесенська. Можливо, так воно і є. Ось я обійшов коло. А тепер ось побачив вузькоколійну залізницю, і потяг курсує по ній. Ну, звідси не побачите, а якщо ви будете тут у музеї, то побачите, що там і колії дійсно вузькі відрізняються від інших. Все зроблено в масштабі, все дуже реалістично. Ось тут локомотив стикується з вагонами. Тож працюють тут і стрілки, і семафори, все-все-все. Знову виїжджає. Ну, його вже бачили кілька разів, цей потяг. Ось дивіться, фігурка. Дівчинка стрибає, грає у класики. Це ж треба теж було так ось зробити реалістично. Така маленька фігурка. А це ще тут наступає ніч. Можна подивитися і удень, і уночі. Там ще сонце не сіло, так сказати, ще світло. І ось їдуть потяги. І бачите, в них і світло горить всередині. І тут ми побачили, що навіть всередині є фігурки. Тобто все зроблено дуже реалістично. І отак ось імітація ночі. В будинках навіть світло перемикається, не горить постійно, ну і статично в якомусь одному положенні. В одних вікнах вимикається світло, в інших вмикається. Працюють фонарі, світлофори.
А ще нам цей нічний період допоміг знайти одну локацію з квесту. І ще побачили, як загружається потяг вугіллям, подивіться. Це теж треба ж було так якось відрегулювати, що коли вагон під'їжджає, вугілля висипається, потім перестає. Ось перестало. Під'їжджає наступний вагон, і вугілля засипається. Це локація шахта. Цей потяг їде до Трипільської ТЕЦ, і там є такий перевертач вагонів, там вугілля вигружається. А ось ця локація світилася червоним, допомогла знайти фігурку з квеста. І ось так виглядає нічне місто. Вокзал нічний. Близько 200 вагонів разом з локомотивами та десь майже пів кілометра рейок. Дуже вражає ця робота, але я вже буду закінчувати свій випуск. Запрошую вас відвідати це місце. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.